Так, шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Я нарешті вдома, сьогодні субота, завтра Великдень, друзі. Да, і я добралася до карт, сьогодні майже цілий день в дорозі. Я думаю, що ми з вами хоч трошки щось встигнемо, хоча б одне питання розглянути. Ви написали мені, здається, це сьогодні зранку, був коментар, що Пригожин звернувся до Путлера зупинити війну. От, я знайшла просто в новинах, да, не на Ютубі, просто в новинах цю інформацію. Да, дійсно, ватажок вагнерівців Пригожин закликав припинити війну проти України. Цілі СВО досягнуті. Давайте подивимося, це вже цікаво, да? Давайте розглянемо це питання. Я думаю, що хоча б один розклад ми сьогодні встигнемо з вами зробити. Заява Пригожина. Ага, диявол сам перевертається. Заява Пригожина зупинити війну в Україні. Да, вже хоче зупинити, дивіться, карти саме добре, хай лежить. Заява Пригожина. Зупинити війну в Україні. Це його ініціатива. Це не його ініціатива, це, знаєте, от дійсно не бачить результату, дійсно розуміє, що важко, і вони вже, знаєте, як багато втрат вони не втягнуть, і це, ну, взагалі позарились не туди, куди потрібно було. Взагалі не треба було цього робити. Знаєте, це із серії ми не досягли, чого хотіли, але бажань було багато, але це все важко і результату наразі немає. Чи це його бажання? Ні. Це доволі впливові люди. Я так розумію, якась там купка людей, яка хоче врятувати себе, хоче врятувати свої статки або там свій вплив. Да? Вони просто розуміють неминучість ситуації, вже є певний страх, тобто це зсередини, да? Тобто це зсередини Кремля, я так розумію, чи якась там... Ну, ми з вами якось дивилися, пам'ятаєте, що там як розкол, і є ті, хто залишиться там біля Путіна, а всі інші будуть намагатися себе виправдати, всі інші будуть намагатися якось врятувати себе. Тобто Пригожин в цій ситуації, він як посланник, да? Тобто ганець. Ну, тобто йому сказали десь там таємно, хтось там вирішив, да, і вони собі придумали, що потрібно закінчувати війну, і дали цю інформацію. Тобто він цю інформацію мав донести, він мав це все просвітити, але це не він ініціатор. Не він ініціатор. А що ж таке? Давайте глянемо. А що ж таке? Що ж прям так аж треба закінчувати цю війну? Що ж трапилося у вас там? Ну, Верховний суд. Чому таке є бажання? Ну, друзі, абсолютно, абсолютно все логічно, нічого такого, як тут кажуть, да, тут немає. Це дійсно розуміння свого програшу, розуміння того, що вони не досягли того, чого вони хотіли. Тобто, це, знаєте, із серії врятувати хоч щось. Да? Вийти із цієї війни не хоч якось зберегти своє обличчя, ну, якщо так можна назвати. Да? Ну, тобто, ну, давайте подивимося, що ж там в Кремлі зараз. Пригожин сам буде виходити з війни? Давайте так подивимося. Пригожин сам планує вийти, вивести свої війська? Чи планує Пригожин вивести свої війська з території України? Пригожин планує вивести свої війська з території України? Ну, він готовий зупинитися, я вам так хочу сказати. Планує вивести? Да, він готовий зупинитися. Ну, тобто він прийняв такі рішення, дійсно. Дійсно. Він вже щось собі надумав, в нього вже є якийсь план, в нього вже є якісь собі там, знаєте, щось нове. Трошки відсвічує. Він же собі придумав щось нове. Що ти собі придумав?
Можливо, з кимось домовився, якась домовленість стоїть. Це або з якимось королем жезловим, або з якоюсь країною, ну, я не знаю, да? Стоїть певна домовленість. Те, що стосується і грошей, те, що стосується і бажань, і, можливо, там десь жити, можливо, кудись там втекти в плані порятунку. Ну, тобто, тут вже домовленість між двома королями у Пригожина з кимось, вона вже 100% існує. Про що? Для Пригожина, про що? Ну, врятуватися, можливо, десь поїхати, да? Для того, щоб зберегти себе, зберегти свої статки, врятувати себе, тобто, ну, поїдеш. Ну, таке. Не дуже його хочуть відпускати, але давайте ми ще, знаєте, що подивимося? Що ж там в Кремлі відбувається? Зараз, друзі, я... Ага. Давайте глянемо, що ж там, яка буде реакція, да, Кремля на таку пропозицію, на таку заяву? Бо так, ну, щось дуже сміливо, дуже голосно, да? Як відреагує кремлівська влада на таку заяву Пригожина, реакція кремлівської влади на таку заяву Пригожина? Готові піти? Готові вивести війська? А зараз, друзі, секундочку. Чи готова влада РФ вивести свої війська і зупинити війну? Давайте так, не вивести війська, а про зупинку війни. Да? Чи готова влада РФ зупинити війну в Україні? Чи готова влада РФ зупинити війну в Україні? Слухайте, ну цікаві карти. Вони можуть про це, да, вони про це думають. Вони взагалі тут... Ага, зараз, друзі, тут просто так дуже, знаєте, щас. Зараз все розкажу, бо дуже така.
Чи готова Ерефія зупинити війну? Ну, дивіться, а Путін приймає взагалі рішення? Ой, друзі, я перепрошую, я просто зараз хочу для себе картинку скласти, бо Путін приймає рішення з приводу оце все. От про це все Путін приймає рішення. А хто приймає рішення? З ким говорити про закінчення війни? Приймає рішення про закінчення війни. Цікаві карти йдуть. Таке відчуття в мене, знаєте, що вони дійсно можуть про це подумати. Вони дійсно будуть думати про те, щоб закінчити війну, що це буде їм як порятунок, але тут щось нечесне виходить. Це якась маніпуляція. Якщо і буде прийнято таке рішення, то воно по луні, воно під собою ще, які можуть бути, в чому маніпуляція? Це як зупинка. Це як зупинка, розумієте? От у них все рівно будуть якісь свої умови з приводу земель, які вони будуть виставляти. Тобто, да, значить, про що йде мова? Вони, можливо, готові будуть прийняти таке рішення в плані закінчення війни, да, але вони будуть намагатися щось таке собі залишити, вони будуть намагатися щось для себе зберегти, будуть просити якісь перемовини. Да? От, і Є розуміння того, що їм цю війну не виграти, ну вони її вже 100 разів програли, це ми вже з вами знаємо. Але тут, знаєте, йде розуміння, що ну тут вже стоп. От тут вже нічого зробити не можна. Вони тут абсолютно безсилі. Тут дев'ятка жезлова, потрібно зупинятися, потрібно відходити. Але королева Пентаклів, щас, що як поштовх, наказ або ініціатива відходити може йти від королеви Пентаклів. Як відреагував Кремль, там влада Кремля на цю заяву? Давайте так. Як відреагував влада Кремля на цю заяву? Ну вони, і от розумієте, от вони щось таке, вони, може, і будуть це розглядати, але це буде щось дуже таке нечесне взагалі. От і тут, бачите, будуть якісь підводні камні. Тому що програвати просто так ніхто не хоче. Як будуть далі розвиватися події? Ну, цікаво. Як будуть далі розвиватися події, причому Путін не вирішує, там вже вирішує хтось інший ці питання. Він вже не приймає рішення, друзі. Як на Росії будуть розвиватися далі справи у зв'язку з цією заявою, що там буде далі розвиватися? Ну, влада Кремля, що там буде розвиватися, як? Ну, слухайте. Вони готують, друзі, вони готують якусь заяву. Ця заява, вона, знову ця карта Луна. От дивіться, вони готують якусь заяву. Яку? З приводу закінчення війни. Да, це шанс закінчити війну. Це шанс миру, шанс зупинитися, але по луні. Тобто буде якась, можливо, заява, можливо, якийсь план, може вони щось таке запропонують, або щось таке висвітлять. Ну, знаєте, як вони вміють, оця пропаганда, як в них працює, да? Тому що, ну, оце пропаганда, да? Це, як там називають, ІПСО, да? Ну, інформаційна атака там для населення і так далі. З приводу зупинки війни, от щось таке вони, да, але це буде по луні, це нечесно.
Буде приховано багато чого. Тобто, в чому вони захочуть нас обманути? Ну, це, як, знаєте, як обман. В чому вони захочуть обманути? Щось неприйнятне для нашої влади. Це стосується... Можливо, буде зроблена якась пропозиція. Вони, розумієте, у них немає бажання, ну як, вони не бачать, як це можливо взагалі сказати, ми програли. Ні. Вони якусь таку пропозицію будуть давати для того, щоб вони залишилися в виграші. І цей виграш для них, це в їх очах, да, вони мають щось показати своєму населенню. Для України це неприйнятно взагалі, ось ця башня, да, виходить з нами. От ви пам'ятаєте, ця башня вже скільки, я не знаю, раз вона для нашої влади, в мене Зеленський загаданий на короля кубків, да? Тобто щось таке тут неприйнятне, це може бути якийсь несподіваний удар або щось така якась пропозиція, знаєте, яка, типу, це зрив планів, це зупинка, це зрив планів, це неможливо зробити те, що вони планують, да? Або зупинити наш контрнаступ, тому що вони його дуже бояться. Можливо, вони будуть підгадувати під цей контрнаступ, да, оцю свою заяву таку, і будуть маніпулювати цією заявою. Друзі, можливо, і так. Ну, взагалі, звісно, таке собі. Я дуже сподіваюся, що у нас Як то кажуть, ухо востро у нашої розвідки, да, і у нашого президента, ну, хто приймає рішення, і у Залужного, і так далі. Вся надія на те, що будь-які рішення, які будуть прийматися, вони будуть правильні. І це так потрібно буде зробити, друзі. Ну, давайте ще одне питання я задам, що там зараз взагалі в Кремлі відбувається в плані влади, в плані цієї заяви, да, що взагалі в Кремлі відбувається на фоні цієї заяви припинити війну. Ну, слухайте, це таємні домовленості, да, таємна там якась, я не знаю, можливо, передача влади йде зараз. Да. Да. Давлять дуже, давлять. Хтось зі сторони, ви знаєте, можливо, дуже давить на якийсь король жезловий, давить на владу кремлівську з приводу закінчення війни, з приводу того, що давайте, треба вже щось робити, треба щось виводити, потрібно зупинятися. Ну, тобто, що це все взагалі принесе? Давайте як висновок, не знаю, що це все принесе для кремлівської влади. Ця заява, що це все принесе для кремлівської влади? Ну, можливість домовитися, можливість закінчити війну. Але ж це потрібно, знаєте як, піти на ті умови, ну, не дуже гарні карти там виходять. Не дуже гарні карти. Що це для Кремля?
У мене, знаєте, інколи буває таке сочетання карт, трійка кубків і десятка мечів. Вона інколи в мене означає поминки. Тобто трійка кубків – це ж не обов'язково про свято. Да? Це коли люди зустрічаються, щось там, ну, може, випивають з приводу якоїсь однієї. Ну, тобто вони емоційно в одній темі, в плані емоцій. Да? А емоції з приводу десятки мечів – це, ну, помінки. І тут вже виходить луна і король пентаклів, то може оце все і приведе короля пентаклів. Тому що луна і десятка мечів – це, друзі, смерть. Може, оця вся ситуація, вона і вирішить всі ці питання? Не знаю, що там з Путіним, що там його чекає після цієї заяви. Ну, от доведеться домовлятися, можливо, щось доведеться і передавати. Що Путін час. Дуже на нього давлять. Його оточення на нього дуже сильно давить. От є три людини, дивіться, є домовленість трьох сторін. Да? Король жезловий, королева пентаклів і король пентаклів. Король пентаклів в мене загаданий Путін. Королева пентаклів – це може бути або його родичка, або просто якась королева, яка жінка там, да, або, ну, хтось з жіночою енергією. Так само, ну, ви знаєте, да, що якщо король, це не обов'язково чоловік, це може бути жінка, але з характером чоловіка. Да? Тобто є три людини, один з яких Путін. В них є певна якась домовленість, і тут у цих людей Путін відчуває тиск від цих людей. Тобто там не все так просто.
От вони хочуть, щоб він, роблять всі пропозиції для того, щоб він відмовився від своїх цілей, для того, щоб він зупинився, якось намагатися домовитися, зберегти те, що є, про закінчення війни. От іде тиск зараз на кремлівську владу. Я не буду говорити, друзі, Путін, я розумію, що там, ну, Путін не Путін, але той, хто вирішує, да, король Пентаклів, той, хто вирішує там на Росії. От зараз іде тиск якраз на те, щоб зупинити цю війну. Ну, добре. Слухайте, давайте будемо чекати, як будуть розвертатися події. Ну, взагалі, звісно, чи закінчить війну Росії в Україні? Шукає методи, я вам так скажу. Шукає методи, шукає можливість закінчити війну, тому що будемо чекати. Друзі, дякую вам за ваш час, дякую за те, що тримаєте мене в курсі новин. З прийдешнім ваш святом я бажаю вам мирного Великодня. Єдине, що дуже прошу, будь ласка, ми вже з вами декілька разів дивилися про те, що щось таке готують вони на Великдень, перепрошую, що є загроза, вона... Давайте ще раз, да, перепитаємо, чи є загроза на Великдень для України, для людей, для українців, загроза від рашистів, чи є в плані обстрілів загроза для українців. Карта смерті, друзі. От згадайте минулий розклад, і якраз от карта смерті і вийшла саме на таке питання. І вже от другий раз, будь ласка, загроза є. Загроза велика. Може бути. Що це може бути для українців? Дай Боже, щоб це все відмінилося, я вам так хочу сказати, тому що виходить Верховна Жриця і вони ще можуть відмовитися від своїх планів. Дай Боже, щоб так і було, да? Тому що щось таке може зі сторони вплинути на все це. Але все рівно загроза зберігається, я вас дуже прошу, там, де багато людей, скупчення людей, Це загроза для українців на свята. От де загроза, от дивіться, такі карти вже виходили. Це можуть бути церкви. Момент або ніч, або ранок такий, да, коли всі прокидаються, служіння в церкві, загроза якраз от іде, тому що трійка пентаклів – це карта храму. Да? Загроза більше, дуже вас прошу, будьте, будь ласка, обережні, тому що карти неспокійні. Бережіть себе, бережіть Україну.